Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь "Веселі саморобки". Сьогодні я вирішила показати вам, як зробити дуже гарну прикрасу. Ось таку прикрасу з квіточками. Дивіться, вони такі яскраві і завжди у вас буде дуже гарний та веселий настрій. Зробити цю прикрасу дуже-дуже легко. Для цього нам знадобиться кольоровий папір та картон, ось такий гарячий клей, будь-яка стрічка або мотузка, ножиці, простий олівець, лінійка та фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? 3, 4. Ми веселі саморобки! Для цієї прикраси беремо дуже товстий картон. Я взяла ось такий від коробки. І креслимо коло радіусом 10 см. Відміряємо циркулем 10 см і робимо ось таке гарнесеньке коло. Якщо ви не маєте циркуля, то можете обвести щось кругленьке. Далі відміряємо 7 см і робимо коло трошки менше, яке буде всередині. Дивіться, ось так. Бачите? Накреслили таких два кола і тепер вирізаємо. Вирізаємо дуже обережно, тому що в мене, наприклад, дуже такий твердий щільний картон. Тому треба робити все дуже-дуже обережно. Якщо вам складно, то можете попросити дорослих або зробити зі звичайного картону. Тоді точно буде легко вирізати. Так, вирізали і вирізаємо, увага, то коло, яке ми намалювали всередині. Ось таким чином, але дуже обережно. І ми з вами вирізали ось таке кільце. Далі беремо кольоровий картон, ну або можна взяти твердий, дуже щільний папір, і потрібно зробити смужки шириною 1 см, а довжиною десь сантиметрів 20.
Ось так робимо позначки. 1 см, бачите, дуже багато зробила позначок. І будемо їх з'єднувати. Давайте покажу ось тут, щоб наші позначки були одна під іншою. Дивіться, супер! Таким чином ми з вами накреслимо дуже гарнесенькі смужки. Як я вже сказала, їх потрібно зробити 10 таких смужок, однакових шириною 1 см. Тепер, коли ми їх накреслили, їх вирізаємо. Розрізаємо дуже-дуже обережно. Довжина тут в мене 20 см, але можна зробити і менше. Дивіться, який у вас є картон або папір. Ось так обережно розрізаємо. Насправді нам потрібні ці смужки, щоб вони були тонкішими, тому ми зараз їх будемо розрізати ще й по центру, робити їх тонесенькими. Але спочатку ми зробили їх шириною 1 см, щоб нам було дуже зручно це все креслити і робити. Насправді ви можете залишити навіть таку товстеньку смужку, теж буде дуже прикольно. Отож, обирайте, яка вам сподобається найбільше. Смужки готові. Якщо хочете, можете разом зі мною розрізати ще навпіл. Тоді в нас буде така дуже-дуже вишукана прикраса. Обережно розрізаємо. Смужки готові, а тепер дивіться, що ми робимо. Ми ось таким чином їх встановлюємо на нашому кільці. Бачите, десь приблизно 1-1,5 см одна від одної тієї смужки. Ось так. Так, чудово. А тепер приклеїмо на кільце. Я приклею гарячим клеєм, тому що це дуже швидко та зручно. Але можна робити це і зі звичайним клеєм, з тим клеєм, який у вас є. Тому що гарячий клей, знаєте, не всі вміють ним користуватися. Треба бути дуже обережним, тому що він гарячий і дуже швидко застиває. Тому обережно ось так приклеїмо. Якщо ви зробили смужки 1 см, то ви можете їх теж приклеїти, якщо ви їх не розрізали, теж, щоб була відстань між ними десь приблизно 1 см точно, а краще, якщо буде навіть трошки більше, як в мене. Отож, повторюйте за мною і нічогісінько не пропустіть. І якщо ви користуєтесь гарячим клеєм, робіть це дуже обережно. Головне, не чіпайте сам клей, тому що може бути опік. Тому, якщо є звичайний клей, користуйтесь краще звичайним.
теж приклеє. Треба буде трошки почекати, щоб він дуже добре приклеївся та трошки висох. Так, приклеїмо останню смужку ось сюди. Чудово! І маємо ось такі смужки, бачите? Тепер ось так перевертаємо трошки, бачите, щоб смужки в нас були горизонтально. І вертикально встановлюємо так само на такій самій відстані теж смужки. Їх теж буде або 7, або 6, скільки там у вас вже влізе. Так, дивіться, в мене це четверта. Мабуть, в мене ще дві влізе, бачите? На першому в мене було 7 смужок, а тут буде 6. І так само приклеюємо, щоб воно все міцно трималося. Зробили таку решітку, а тепер зайві смужки, які стирчать, відрізаємо. Ось так. З одного боку і з іншого боку. Зараз побачите, як це гарно. Перевертаємо. І дивіться, дуже гарна решітка. А тепер будемо робити квіточки. Для цього беремо вже звичайний папір. Я взяла блакитного кольору, тому що мені дуже подобається поєднання рожевого та синенького або блакитного. Креслимо квадратик зі сторонами 7 см і робимо квіточку. Згинаємо ось так трикутник. Далі згинаємо ще один раз трикутником, ось так. І потім ще раз трикутничком. Притискаємо. І ось тут, на цьому трикутничку, малюємо ось такий пелюсточок. Бачите? А тепер його вирізаємо. Це дуже простий спосіб зробити гарну квітку. Тепер, коли ми розгортаємо, то бачимо дуже красиву квіточку. Розрізаємо ось тут, з одного боку, намастимо один пелюсток клеєм і приклеїмо зверху інший. Ось так. Це можна зробити теж звичайним клеєм. З жовтого паперу ми вирізаємо круглесеньку таку серединку, такий кружечок, і теж його приклеїмо на нашу квіточку, ось сюди, по центру. Чудово! А тепер залишилось зробити об'ємні листочки. Беремо ножиці або олівець і ось так закручуємо. І квітка готова! Потрібно зробити багато таких квіточок. Я зробила 18 квіточок. І будемо їх приклеювати на наше кільце, на нашу прикрасу. Дивіться, я роблю це гарячим клеєм, ось так. Це для того, щоб вам показати, як дуже швидко це зробити. А ви можете використовувати той клей, який у вас є. Попереджаю, що гарячий дуже, дуже гарячий клей, тому з ним потрібно дуже обережно працювати. Ось таким чином по колу ми приклеїмо квіточки.
Дивіться вже, як гарно! Квіти можуть у вас бути будь-якого кольору. І решітка теж. Я зробила, як я вже вам сказала, рожеву та блакитну. Це тому, що я дуже полюбляю поєднання цих кольорів. І жовта серединка, дивіться, воно все так гармонійно, так гарно. Але інші кольори, повірте, теж будуть дуже-дуже-дуже красиві. Ось таким чином потрібно вам приклеїти майже всі квіточки, зробити так, щоб залишилось 5. Це обов'язково. Дивіться, цю останню ось так під цю. І наше коло з квіточками готове. До речі, можна його залишити і таким, але ми зробимо ще більше квіточок. Тому зараз давайте ми спочатку зробимо стрічку, на якій буде триматися наша прикраса. Відрізаємо десь приблизно 10 см, ось так, і приклеїмо ось сюди зверху. Так, обережно. Я взяла стрічку, ви можете використовувати ниточку, мотузку, все, що там у вас є. Навіть можете зробити з паперу. І зробимо такий прямокутничок, який приклеїмо зверху, щоб там все теж було дуже-дуже гарно. Ось так. Чудово, прикраса майже готова. Тепер потрібно наші квіточки, які залишились, теж приклеїти до нашого кола. Дивіться, беремо смужку, у нас вони теж залишились, і приклеїмо ось так по центру, під нашою петелькою, яку ми зробили для нашої прикраси. Другу і третю теж будемо приклеювати, але на відстані десь сантиметра 3. Дивіться, і робимо її трошки коротшою. За першу, бачите? По центру буде довга, збоку буде трошки менша, а третя буде ще меншою. Дивіться, ось така. Теж її дуже обережно приклеїмо. Супер! З іншого боку робимо так само. Дивіться, ця друга від центру буде така, як ось ця. Відміряйте, відрізайте і приклеюйте. А третя буде така сама, як третя, та, що була в нас знизу. Ось сюди. І теж приміряємо, щоб вона була на такій самій відстані і такою самою довжиною. Бачите? Ось таким чином відрізали і приклеїли. І така в нас прикраса, дивіться, з промінцями, дуже-дуже гарно. Все це притиснули, почекали, поки у вас клей висохне трошки. А тепер перевертаємо і приклеюємо квіточки. Квіточки приклеїмо на кінцівки наших промінчиків. Дивіться, ось таким чином. Одна квіточка, друга буде ось тут.
Так, обережно, тому що промінчик він такий малесенький, і на нього треба так, знаєте, зовсім-зовсім трошечки клею. Але щоб квіточка трималася дуже-дуже міцно. І остання квітка сюди. Тепер перевіряємо, щоб нічого не приклеїлось до нашого столу. І прикраса готова! Супер! Ось так дуже легко ми з вами зробили таку прикрасу з квіточками. А тепер, увага, ви зможете повісити цю прикрасу де завгодно. Можете в кімнаті, можете на вулиці, можете навіть в класі. А ще краще зробити багато таких прикрас з квіточками і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте, робіть такі прикраси і даруйте своїм друзям та близьким. А на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Так, це в мене буде. Це, мабуть, буде на вулиці, бо воно синеньке таке, а це в моїй кімнаті, тому що я полюбляю червоне. У мене там все-все-все червоне.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!